Современненько.
Так.
Що це у вас за кабінет?
Це у нас е, навчальна лабораторія е, те- технології, е, кафедри технології виробництва молока та м'яса. Тут ми оцінюємо зі студентами е, якість с- молока та молочних продуктів. У нас,
А як ви оцінюєте? Цими, цими штуками, да?
е, у нас е, більшість е, приладів сховано по- тут по, по цим, по е, ящиках, але тут, тут вони, вони є. Е, Тут ба- ми можемо оцінювати якість показників е, молока, такі як
А як молоко? Ну так для нас молоко ще це що? Е, плотність і жири, правильно? Що це ж дві показники, або ні?
ну, е, взагалі-то е, ні, б- набагато більше показників.
От що, що... Ні? Для нас, знаєте що, ми коли монтуємо десь обладнання, там вентиляцію в корівниках, ще щось робимо. Е, для мене основне це вентиляція, щоб був приріст молока і жирність не, не падала. І, в принципі, для мене кажеться, що корова ж іншого не дає, правильно, молоко, жирність і кількість його, в'язкість, або там є більше всього.
Е, Ну, на, насправді е, показників якості мак- молока набагато більше. Та, е, вони е, є індикаторами, е, наприклад, годівлі. Якщо що говорити про е, там азот сечовини молока, який е, можна визначати також нашими приладами, е, це показники, показник е, білкового обміну.
Нічого собі.
Тобто ми е, за допомогою знання цього показника індивідуально від кожної корови, ми можемо е, коригувати раціони годівлі тварини, тому що е, є певні е, допустимі межі цього, цього показника в молоці. Якщо е, такі е, межі менше, зрозуміло, що корова тоді нам е, продук-, не, не додасть продукції. Якщо п- показники цього, е, цієї характеристики якісного показника молока трошки вище за е, допустимі межі, тоді з- зрозуміло буде, що е, ми перевитрачаємо на раціони. Крім того ж,
Слухайте, знаєте, переб'ю вас.